Та куди ж без хімії, ну?
Змить. Фейрі хоча б.
Поїдь на мойку самообслуговування без хімії помий. Багато ти там помиєш?
Нічого не буде вообще.
Нічого не буде толку. Ну, а що хотіть від такої мийки без хімії? Нічого, пиль, без грязь, да. Помить. Ні. Ау, Віталь, що ти наробив? Все, капець, все пропало. Вон задок, пройдись, ще покажу. Ну, вона точно буде чистіша. Давай, давай, давай. А.
Водичку треба.
Точно буде чистіша, ніж була. Ну, правда, прикинь, за гроші ще зробить грязнішою.
Водичка надо, да?
Угу. Так гарно смокче воду.
Ну, диви-ка, лялечка.
Ага.
Ні? Нормально?
Зараз твої хейтери напишуть, яка в тебе лялечка, яка в тебе мойка.
10 літрів води і машина чиста.
Угу.
Не треба платити 50 гривень на мийці.
100%.
Купили за 3700 і все. Ну, ще як акумулятор там.
Ти вже накинув свій інтерес, які 3700. <laughs> На 3600 на сайті, там за скидки дешевше.
Проценти твої.